Друзі, всім привіт, приїхав на зимову рибалку. Короче, лід почав таяти, хоча -1, нічого не тає. Хтось понаставляв жерлиці і теж то. І ось там є сработка. Значить, жерлиці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Одна сработка. Ну, тут геть близенько. Ну, значить, йду я на мостик і все. Короче, я вже прийшов на мостик. Зробив мапу, щоб робити лід. Тут якийсь кіт лазив чи що? Щось ходило. Ну, геть вже оця частина геть розтає. От о, тако. Там о, жерлиця перевернулася. Перевернулася. Думаю, хто тут жерлиці поставив, то все капець. Вони геть. Десь в комиш побігли. Нічого не клює. Ну, коротше, буду зараз розбивати і ловити щось. Ну що, ополонка готова. Льда багато там. А лід твердий, тільки його грубіше. А там рибаки плавають. Фу. Коротше, п'ємо чаю. Така. Геть проробив гумку. Отака, бачите, лягаю сюди, молотком пробивав, а як до столу, оце молотком геть цю шумку губрав. Треба буде шумку купити. Що, гарячий? Блін, посахарити забув. Посахарити забув. Ну, телефон не знайти. Подкормив. О, подкормив. А що, хтось геть комиша убрав, под'їхав. Тож було скільки комиша. Фух, ну що, треба розкладувати удочку. Блін, не прийшов ще ні штатив. Може, до завтра прийде. Фух, зараз покажу телефону. Так, розположився, насадив я табака. Копав. Так, трава. Понаша в цей. Термозон прикриє. Так. Парам-парам-пам-пам-парам. Тарам-пам-пам. На-на-на-на-на-на-на. Опа. Опачанський. Думав, що буде лід, взяв молотка. Спеціально. Ну, так, треба обернути. Так. Опа. Чанський. Опачанський. О. Все.
Що? А, нема. Завтра передають, завтра щедрівка. Передають до мінус 4 градусів. Буде вночі мінус 4, а так по дням мінус 2, мінус 3, мінус 1, тако буде. Так що, думаю, лід буде добрий. Після щедрівки. До речі, я бачив на тому ролику, де я приїжджав на спінінг або в лід. Про мене склали вірша. Дякую. Там хто склав. До речі, я на того, що склав коментара, ой, віршика про мене. Я підписався. Там же в його 4 підписника, але ні одного коментаря нема. Ой, ні одного відео. Ёлки-палки, хоч виклади хоч одне, я буду знати, хто такий. Коротше, щось я клюну покажу. Коротше, друзі, є одна хороша, є погана новина. У мене клюнув окунь. Доволі такий непоганий, але він зірвався. Я ловлю зорваного балансира свого. Капець. Так, друзі. 15% в мене. Дуже сильно розряджається на холоді в мене. Так що попробую тут порибачити. Фух. Вже на дворі вже такого холодіє. Мінусова температура. Тут заставив цю удочку. Ще трохи перебачу додому. Бо руки реально замерзли. Навіть в перчатках мерзнуть.